Таких неймовірних крилець не купити, їх можна лише приготувати вашими руками, краще вас їх ніхто не зробить. Зберігайте рецепт. Крила розрізаємо навпіл по сухожиллю та промиваємо. Солимо та перчимо і вимішуємо, і лишаємо на п'ятнадцять хвилин промаринуватися. На сковорідку влийте олію, закиньте крила і смажимо до золотистості з обох боків на середньому вогні, приблизно по сім хвилин. Після додаємо п'ять ложок соєвого соусу, п'ять ложок кетчупу, дві столові ложки меду і давимо чотири зубчики часнику. Перемішуючи, готуйте близько п'ятнадцяти хвилин, поки всі шматочки курки не карамелізуються. В кінці присипте кунжутом і зеленою цибулею і готово. А щоб було максимально смачно, раджу спробувати із мексиканським соусом від Верес, який ідеально доповнює м'ясні страви. Та відкрийте для себе новинки від Верес: соус американо, який пасує до лавашів, шаурми, бургерів, і соус італьяно, який ідеально підходить в якості заправки салатів. Всім смачного!